Доброго дня, діти! Вітаю вас! Сьогодні останній день зими. Цієї зими було дуже мало снігу. Згадаймо зиму, на чому вам більше сподобалось кататися? Або на чому ви б хотіли навчитися їздити? Я от, наприклад, дуже б мені хотілося навчитися кататися на лижах. А вам? Діти, сьогодні в нас заняття з малювання. Послухайте загадку і дізнайтеся, кого саме сьогодні ми з вами будемо малювати. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, синя шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, так, синичка, дітки. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку різнокольорову пташку синичку. Ця пташка живе з нами на протязі року і зимою, і весною, і влітку, і восени. Але навесні вона особливо співуча. Пташка полюбляє жити поряд з людьми. Давайте її розглянемо. Яскраво жовтий животик, не сплутаєш ні з якою іншою пташкою. Синичок необхідно підгодовувати не тільки взимку, а й навесні, тому що буває ще холодно. Діти, а ви знаєте, що взимку з 10 синичок виживає лише одна. Гинуть вони не від холоду, а від голоду, тому необхідно їх обов'язково підгодовувати. Синички не в'ють свої гнізда, вони полюбляють жити у дуплах дерев, між густими гілками, і там же виводять своїх пташенят. У синички з'являються пташенята весною і влітку, і їх немало. Кожного разу у синички з'являється по 10-12 пташенят. Синиці полюбляють їсти жучків, черв'ячків, комах, але також полюбляють і зерна. А найбільше синички полюбляють сало. В Україні зустрічається близько 8 видів синиць, і всі вони різні. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть мені, яку синичку ви частіше всього зустрічали біля своїх осель?
Так, добре. Синичка дуже гарна і яскрава пташка. І я пропоную вам сьогодні її намалювати. Але спочатку пропоную пограти в гру. Роздивіться, будь ласка, картинку. З правої сторони у нас є картинки синичок. І подивіться, будь ласка, в кожному ряду не вистачає якоїсь синички. Давайте розглянемо ось верхній рядочок. Якої синички нам не вистачає? Ось справа в нас, подивіться, в шапочці, з зернятками і з горобиною. Якої не вистачає синички? Так, та, що з зернятками, да? Ось ми доповнили цей рядок. Далі подивіться середній рядочок. Якої не вистачає синички? Правильно, та, що з горобиною. І останній нижній рядочок. Так, залишилася в нас синичка в шапочці, яка сидить на гілочці. Ось, подивіться, в кожному ряду зліва направо або зверху донизу ми всіх синичок посадили в наші віконця. Так, наступна картинка, роздивіться, будь ласка. Так, подивіться, ось верхній рядочок, якої синички не вистачає. Правильно, та, що в шапочці синичка. Так, добре, середній рядок. Дивіться, в нас є в шапочці з горобиною. І якої не вистачає? Та, що сидить на гілочці ялинки. І останній рядок нижній у нас залишається синичка, яка з горобиною. Так. Ось таку синичку я пропоную вам сьогодні намалювати. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. На дахах птахи сидять, весело співають, над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зерняток поклювали, хуртовина замила, під дахи сховались. Ось така пальчикова гімнастика, і далі ми продовжуємо з вами Будемо малювати. Для роботи нам знадобиться, дітки, аркуш паперу, простий олівець, затирачка, фарби, склянка з водою та серветки. Беремо олівчик простий і посередині аркуша, подивіться, відступаємо зверху, зліва, справа, знизу, малюємо овал. Малюйте його, будь ласка, не видовжений, а трішки такий ширший. Так. Далі, дітки, подивіться, ми намалювали овал, це в нас буде тулуб нашої синички. Далі ми малюємо голівку, ось таку круглу. Подивіться, ми її навіть заходимо на овал, коли малюємо круг. Намалювали? Так. Далі, подивіться, будемо малювати їй крильце. Дивіться, від овала трішки всерединки відступаємо в праву сторону. Бачите, будемо малювати їй крильце, хвостик. І з лівої сторони з'єднуємо ось так. Подивіться ще раз, будь ласка. В нас є овал. Далі ми беремо олівчиками, трішки всередині нашого овала малюємо ось таку лінію, яку виходимо за наш овал, видовжену лінію. Потім з лівої сторони ми по лінії нашого овала малюємо ще одну лінію ось так і з'єднуємо з тією лінією, яку ми намалювали. Далі будемо малювати з вами хвостика. Подивіться, від тої лінії, де ми з'єднали дві лінії, малюємо лінію ще вниз. І далі від кінця овала малюємо ще одну лінію і з'єднуємо їх ось такими лініями. Це буде в нас хвостик нашої синички. Такі дуги ми з'єднуємо. Бачите, провели лінію одну, далі провели лінію від овала ще одну і з'єднали ось такими дугами. Можна рівнесенько намалювати, а можна ось такі лінії всередину, виду як такі трикутнички маленькі. Так, далі подивіться, ми будемо малювати гілочку, на якій наша синичка буде сидіти. Бачите, ось ми робимо, можна рівнесенько намалювати, а можна ось таку хвилясту. Тільки подивіться, ми її малюємо не на хвостиком, а наче наша пташка сидить на гілці, і її не видно, цю гілочку. Бачите, ось ми її намалювали до нашого хвостика одну лінію хвилясту, далі нижню, це в нас буде ось така гілочка. Знову далі малюємо ось одну лінію І під нею ще одну. Це буде наша гілочка. Далі ми нашу пташку посадимо на гілочку, малюємо їй ось такі лапки. Бачите, наче вона тримається за гілочку, сидить. Якщо ви розглядали, то в нашої синички, дітки, на голівці є таке біле п'ятнишко, така біла щічка. І ми з вами її намалюємо зараз. В кінці ми її не будемо зафарбовувати. Вона може бути і кругленька, і овальна. Далі будемо малювати ще крильця. Подивіться, той овал, який в нас залишився всерединки, ми його стираємо і будемо малювати пір'ячка нашим синичці. Виділятимемо крильце. Ось так, роздивіться ще раз, будь ласка, нашу пташку. Бачите, в нас є голівка. Далі ми можемо домалювати ще око і дзьобик нашій синичці. Бачите, це в неї крило, хвостик, наша гілочка, на якій сидить наша синичка. Зараз, дітки, відкладаємо олівчик і будемо розмальовувати нашу синичку. Беремо пензлик, макаємо в водичку, тільки водички набираємо небагато і набираємо синю фарбу. Голівка в нашої синички синього кольору. Дивіться, спочатку ми обводимо, щоб нам було краще зафарбовувати голівку. Далі, дивіться, ми зафарбовуємо голівку синім кольором, але залишаємо білим кольором нашу щічку у нашої синички і око, тому що ми його будемо іншим кольором зафарбовувати. Далі миємо пензлика, і ми з вами розглядали, що у нашої синички зверху спинка може бути і чорного кольору, і така зеленого кольору, і жовто з зеленим кольором, таким різнобарвні ці синички. Беремо, я взяла фарбу зеленого кольору, отже, миємо пензлик від синього кольору і набираємо фарбу зеленого кольору. І зафарбовуємо, подивіться, там, де ми робили ось таку лінію, бачите, це буде спинка нашої синички. Зафарбовуємо її зеленим кольором.
Далі, дивіться, миємо пензлик, добре вимиваємо, тому що нам потрібна фарба жовтого кольору. І ось тут внизу ми малюємо животик жовтим кольором нашій синиці. У нас спинка зеленого кольору, животик жовтого кольору, а ось там, де ми крило з вами малювали, воно у нас синього кольору. Миємо пензлик від жовтої фарби, набираємо синю фарбу і ось такими мазочками, наче це пір'ячко, зафарбовуємо крильце. Зафарбували? Добре, далі продовжуємо. Подивіться, ми з вами далі, у нас хвостик. Ми його зафарбовуємо синім кольором теж, але можна його повністю так взяти і зафарбувати. Далі беремо, миємо нашого пензлика і набираємо чорну фарбу. Зафарбовуємо око чорним кольором, ось, і наші лапки нашої синички. Зафарбовуємо чорним кольором. Подивіться, в нас гілочка, ось ми не зафарбували гілочку ось на хвостику, тому що в нас пташка сидить на гілочці. І ця гілочка наче під хвостиком у пташки знаходиться. Так, зафарбували око і лапки. Далі миємо пензлика і набираємо коричневу фарбу. Будемо малювати коричневою фарбою дзьобик і нашу гілочку, на якій сидить синичка. Зафарбували. Ось така синичка у нас сьогодні з вами вийшла. У мене ось така. Я чекаю на фото ваших синичок. Дякую вам, дітки. Гарного дня. До побачення.